Сміливо, сміливо.
А, а, а
На що
Це буде до царського пера.
зрозуміти, на що витрачаються наші кошти? Кошти виключно за кошти громади,
Коротше, всім удачі.
платяться зарплати міському голові до вечора, двадцять мільйонів гривень.
Е, Вітання усім телеглядачам. Е, В ефірі телеканал "Броди online". Зараз під стінами Бродівської міської ради відбувається мирна акція з вимогою спрямувати усі кошти на Збройні Сили України, а потім вже на бруківку і так далі. Така акція відбувається по всій Україні. Сьогодні така акція є першою, і, і її будуть організовувати щосуботи о десятій ранку. Наразі є п'ять людей, які підтримали акцію, було більше, але оскільки субота робочий день, то вирішили отак долучитися. Але сподіваються, що людей, які хочуть справедливості, буде більше. На жаль, е, представники влади, ні міський голова, ні його заступники не виходять до людей. Хоча і депутат Бродівської міської ради Ольга Кравчук, і я, як журналіст, ведемо зараз е, прямий ефір.
Кажемо, що наступного разу до вас приєднуємося більше людей, якщо їм не байдуже.
Е, всі все бачать. На жаль, міського голови немає.
Навіть не якщо їм не байдуже, просто приєднуємося того, що якщо ми не будемо зараз просити те, що ми просимо, то завтра, завтра Орки будуть тут, реально, бо хлопці не мають невимовної кількості сили і наснаги стояти там, коли вони знають, що за них ніхто не стоїть тут.
Ні заступників, ні міського голови.
Будьте свідомі, виходьте, не мовчіть і приходьте до нас, приєднуйтесь, не бійтеся, реально, бо в них виснажуються сили так само, як і в кожної людини. Це людський ресурс. І коли ти дивишся в ці втомлені очі, які дзвонять до тебе і кажуть, в мене немає аптечки, а в мене побратим трьохсотий, ну вибачте, це дуже складно і дуже боляче. Виходьте, не мовчіть.
Ми виходимо не за когось, а виходимо за хлопців, за Збройні сили.
Ми не проти когось, ми не проти когось, ми не маємо нічого проти, робіть. Але так робіть, щоб наші Збройні сили не мали потреби ні в харчах, ні в одягу, ні, ні в теплих бліндажах, ні в палатках, ні в чому.
Має бути пріоритизація. Так.
Чому волонтери мають збирати з того бідного населення по тій одній гривні і ті тремтячі руки приносять тих дві, п'ять, десять, двадцять гривень, тих сто гривень і можуть виділити, а міст, наше місто реально, яке має дуже багато підприємств, яке отримує нормальні прибутки з цього і не може виділити коштів на армію, а тільки на миття дахів і на бруківки, і на все решта. Це ненормально і несвідомо. Виходьте до нас, будьте свідомі.
То така акція щосуботи буде, так?
Так.
Будемо надіятися, що так. Будемо сподіватися, що буде більше свідомих, які будуть до нас доєднуватися.
Хтось готовий говорити мікрофон?
Будь ласка, любий з нас.
Живеш?
Бурлака я його робила.
Така робота.
Так як я була ініціатором того, що буду говорити. Сьогодні ми вирішили доєднатися до всеукраїнської акції «Гроші на З С У, а не на бруківку», тому що е, ми хочемо
Ну, він її покликав, мікрофон вона боїться волонтер.
Е, нагадую, хто нас дивиться, зараз ми перебуваємо біля Бродівської міської ради.
пріоритизацію коштів,
Тут відбувається всеукраїнська акція. Е, власне, як і у всіх містах, у Бродах також вирішили доєднатися до цієї акції. Е, власне, бачимо людей, які хочуть досягнути справедливості. Мета акції – гроші на Зе Ес У, а не на бруківку. Тобто е, всі кошти, які є у громаді, в першу чергу спрямовуються на Збройні Сили України.
Хай звернення до хлопців, речей. Яка, яка закупівля бруківки, окей.
Пріоритети допомоги, адже е, поки є П Д Ф О, Значить, ніхто там
Кажемо, віддай пріоритети зовсім другим. Ні, окей, ми не проти того, щоб клали
Люди приходять, доєднуються, не доєднуються,
Ми, ми не проти бруківки. Ми не проти. Але ви знати,
але зараз у воєнний стан в першу чергу потрібно виділяти кошти на Збройні Сили України, а не на бруківку і так далі.
чому не надають Пишіть правду.
Нагадую, що ми у прямому ефірі перебуваємо зараз біля е, стін Бродівської міської ради.
Напевно, якщо місто мусить дозволяти
На жаль, не вийшов ні міський голова, ні його заступники, хоча б сказати декілька слів,
біля на площі. На площі біля міської ради, на на площі, де Єва, площа, Шевченка, Євромак.
сказати свою позицію в прямому ефірі, бути ближчими до людей. На жаль, з нашою владою це неможливо.
В центрі самому, в самому центрі. Нічого, ти вдома, так?
Якщо є, якщо є потреба, яка дійсно нагальна там, для вулиці, де там взагалі ми не можемо пройти, проїхати, так, це треба робити.
Ой, долар. Ну так іди до зеленої бруківку, де кладуться на побачення міської радою зі.
Але повинні бути, повинні бути розставлені пріоритети.
Гаразд, тоді такого типу ще запитання. За бруківку, яку ви зараз говорите, вона ж з'явилася в планах не тепер, коли почалися питання про надходження коштів на Збройні Сили, а вона була згідно сесії затверджена і проведена ще набагато раніше, півроку, а можливо більше.
Так, звичайно, воно, воно було,
І ці гроші вже давно проплачені, вони їх зараз їх освоюють.
так, воно було затверджено, до якогось певного проект був розроблений, так як так, хай роблять.
Воно так і є.
Те, що було затверджено, це роблять. Але в подальшому, щоб робити ще щось.
Ну, люди не мають, не мають доступу.
Ну, згідно тому, що зараз робиться, це воно робиться так, як воно було сплановано ще минулому році.
Ми, а ми говоримо, ми говоримо не тільки, ми говоримо не тільки про цей відрізок. Ми можемо говорити про вулицю Низьку. Обкладання вулиці Низької бруківкою коли було закладено в бюджет? Під час війни чи ні?
Ну, коли дозволено було використовувати кошти, коли адміністрація президента чи Кабінет міністрів дозволив освоювати кошти на розвиток громад.
Під час війни, правда? Так, але пріоритет, а пріоритет. Що в нас в пріоритеті? Дорога до школи чи дрони для Зе Се У? От нічого, дивіться, зі сторони другої школи діти ходять по болоті, по пилюці, і нічого. Батьки давно говорять про ту дорогу, але зауважте, жоден з батьків під час війни не сказав, що потрібно робити цю дорогу. Тому що всі розуміють, що краще купити дрони, ніж зробити ту дорогу. А дітки потерплять, вони ще походять. А там виходить, ну не могли потерпіти, мусили зробити вулицю Міську. Ну, от я про це говорю. Розумієте, я не говорю саме про цей проект, я говорю в загальному.
Гаразд. Ще тоді одне запитання. На вашу думку, на, от, ну, перш за все, всі погоджуються про те, що Перемога – це саме основне, що зараз у кожного українця в серці. На вашу думку, гроші оці, що мають йти на дрони і на допомогу Збройним силам, з якого бюджету, звідки вони мають поступати?
Ну, я вважаю, що вони мають поступати максимально зі всіх бюджетів. З державного, обласного, з міського.
Ми, ми про міський говоримо, ми зараз про локальний говоримо.
А, про локальний. На даному момент, на даний момент поки не забрали П Д Ф О з військових, яке залишається, освоюється в громаді. Я вважаю, що більша левова частка цього П Д Ф О повинна йти на допомогу нашим Збройним силам. Не тільки тим бригадам, які є, скажімо так, так, але і тим військовослужбовцям, хлопцям, які служать в інших бригадах. Хоча я вважаю, що зараз немає своїх, чужих, допомагати ми повинні всім.
Згідно з вами. Ще вернуся. П Д Ф О. Ну, я не є економістом, якщо не помиляюся, воно входить на державний бюджет, так, чи там на місцевий.
На місця.
Це воно потім йде до бюджету, е, загального державного бюджету, з якого платяться зарплати, податки ці, е, працівникам, е, всі основні. Цей бюджет, стаття бюджету у нас захищена. Є другий бюджет, бюджет розвитку, з якого знову ж таки держава його так врегулювала, що ми не можемо з нього нікуди гроші перерахувати, можемо тільки використовувати на бюджет на розвиток району. А оці гроші, які нам так край потрібні, ми можемо їх використовувати тільки з коштів, які громада отримує над бюджетом, тобто над виконання бюджету.
Ну, дивіться, такі відповіді я чула тільки чесно.
Як з цієї ситуації виходить?
Я їжджу багато по містах, ну і по Україні багато де, і маю багато знайомих в різних громадах, які є при владі, і багато громад знаходять варіанти виділити кошти. Не будемо далеко йти, поруч біля Львова, Солонківська громада, яка якось знаходить якісь виходи, щоб виділити кошти для військових, правда?
Ну, нащо ми зараз не можемо говорити про інші громади, тому що ми не можемо порівнювати бюджети громад
Ну, дивіться, два з половиною, дивіться, два з половиною мільйони змогла міська рада виділити на, на запити військових.
з фонду надходження до над, надбюджетних грошей.
Я думаю, що нас можна шукати ще якісь надбюджетні кошти для того, щоб допомогти нашій армії.
Ну, якби окремі
Можна зменшити премії, можна зменшити зарплати.
якби окремі депутати міських нашої громади не маніпулювали інформацією, то видно, що в переважно в кожну сесію чи через сесію міська рада таки надає якісь кошти на потреби Збройних сил.
Ну, я дуже часто слідкую за сесіями, часто,
Ну, тим більше.
Тобі не Боже, що мені не Боже.
часто ходжу на сесії. Ну, коли надходить понад сто мільйонів, а виділяють, от, наскільки я знаю, зараз буде прийматися на бюджетну комісію, там, якщо я не помиляюся, чуть-чуть більше, ніж три мільйони. Там ще перед тим було трошки виділено. Це не є великі кошти.
Це надходження, це не перевиконання.
Я розумію, що це надходить. Я говорю про те, що виділяють.
Виділяється Перевиконання. Це зараз ми не до камери.
Я, я розумію, але, Андрій, можна ж знаходити якийсь, якийсь варіант.
Ну, зараз я камеру закрив, щоб не було.
Ну, можна ж знаходити якісь варіанти, якісь можливості.
Щоб було погано чути.
Всі знаходять, чесно.
Перевиконання. Ну, гаразд, все, ми проїхали ту тему.
Ну,
Фінальне слово, побажання чи що там зараз я секунду.
ми не вийшли.
Ні, за, я виключу.
А, я поняла.
За те, що ми зараз говорили, то я виключу. Зараз включаю знову. Ну і завершення.
Ну, ми не вийшли сюди проти когось, проти міського голови чи проти депутатів. Ми вийшли для того, щоб вони звернули увагу на це і е, приклали всі можливі зусилля для того, щоб максимально допомогти Зе Се У, нашим воїнам, які воюють, і щоб просто були розставлені пріоритети.
І все? Ну, всякий случай відео не буде.
На вашу думку, чому представники влади не виходять?
Не знаю, в мене немає пояснення.
Я
Ну, мабуть, що вихідний день, всі, всіх вихідний, це з цим, мабуть, зв'язано. Але я надіюся, що нас таки почують і нададуть детальний звіт того, на що витрачаються кошти. Якщо є бюджет двісті тисяч на миття даху, окей, ми згідні, мийте, кладіть бруківку, але давайте людям інформацію про те, як був складений кошторис, як була складена смета, щоб ми були усвідомлені того, куди йдуть гроші, щоб не, не організовувати таких от акцій. І ще хочу попросити свідомих громадян міста Броди, не для того, щоб об'єднатися, не, не обов'язково бути знайомими і не обов'язково стидатися, там, я не знаю, як підійти, я не можу підійти. Не стидайтеся і не бійтеся. Тому що в чотирнадцятому році Майдан теж починався не з, з, з тисячі чоловік, а вийшли просто молоді люди, які хотіли змін. Так само і ми зараз виходимо для того, щоб відбулися якісь певні зміни, щоб нарешті ця війна зупинилася і перестала тероризувати кожну сім'ю, бо я впевнена, що в кожній сім'ї є воїн, який стоїть, або вже привезли додому е, і похоронили. Так що не стидайтеся, приходьте, ми раді знайомству і будемо раді підтримці. Приходьте.
Просимо тих, хто у Фейсбуці дивиться наш ефір, поширювати його, щоб якнайбільше людей знало. Хто ще має можливість, долучайтеся сьогодні до теми.
Ну, я не знаю, в мене ефір.
А вже годинку ми стоїмо фактично. Дуже шкода, що багато людей проходять поруч, кивають головою, що вони нас підтримують, проте їм не вистачає сміливості або просто часу доєднатися і постояти біля нас, показати просто підтримку.
Е, можливо, висновок якийсь є щодо цього.
Е, Ми не можемо зробити ніякого висновку. Е, Просто хочу сказати, вдячна тим, хто сьогодні приєднався. Е, Запрошую тих, хто багато пише в Фейсбуці, бо таке враження, що в нас вміють поговорити, пописати в Фейсбуці, а вийти на справу, щоб довести свої слова, дуже мало людей. Через то вдячна кожному, хто сьогодні приєднався до нашої акції. Сподіваюся, що буде після сьогоднішньої акції буде більше свідомих громадян. І маю велике бажання, щоб наша міська влада не прийняла це як, це як проти них. Просто хочеться, щоб вони задумалися і розставили пріоритети.
Спочатку перемога, а потім бруківка, так?
Так, спочатку перемога, а потім бруківка.
Людей немає грошей. Люди включилися на люди приїхали із сходу, які, так як я втратила житло. І ми ложимо зараз бруківку. Кому та бруківка зараз треба?
Тому що чоловік військовий, воює і захищає нашу. Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали?
З Луганської області. Втратили житло, приїхали з чотирма дітьми. Живемо, знімаємо гроші, за гроші будинок. Як переселенців з мене зняли гроші. Я навіть не отримую переселенчі гроші на своїх дітей.
А ви ставали на облік, звертали?
Звісно, а як же? З нас зняли, ми нічого не отримуємо. Ми живемо за військову зарплату мого чоловіка, яку він теж не отримав, до речі. Ні зарплати, ні бойових немає. А ми ложимо бруківку, миємо криші. Все хорошо.
Дякую за вашу позицію. Потім скажете мені окремо ще за вашу ситуацію. Тож, всі, хто нас дивляться, ще раз повторюємо, запрошуємо вас долучатися, приєднувати. Сьогодні, ми так бачимо, вже не буде більше активістів свідомих. Тому запрошуємо на наступну суботу о десятій ранку в цьому самому місці, під стінами Бродівської міської ради, на центральній площі ринок в місті Броди, зібратися, підходити, підтримувати і закликати.
владу.
Е, нагадаю <clears throat> усім, хто нас зараз дивиться, під стінами Бродівської міської ради відбувається мирна акція з метою однією – спрямувати всі кошти на Збройні Сили України, а не на бруківку і так далі. Перемога в першу чергу.
Тому прошу всіх на наступний тиждень знайти час, запланувати собі і в суботу доєднатися до такої акції. Ця акція є всеукраїнською. Сьогодні в понеділок такі акції. Десь менше, десь більше. Сподіваємось просто, що
О, мусимо зупиняти і йти в укриття, бо почалася тривога. Бережіть себе і витрачайте кошти на Зе Ес У.
Вони знали, що буде сьогодні тривога чи що?